Коли вся музика життя піде повільно в небуття, і нова пісня забринить біля ніг царя в ту мить. Слова чудові зазвучать, і ми серця під нашим нас, ми піднімем голос свій і впадемо перед ним, бо достойний Агнець наш Господь, слава й честь йому, слава й честь йому, він нас купив, слава й честь йому. Нехай зійде вода в річках і згаснуть зорі в небесах, як вічна пісня на устах, наживе любов Христа. Коли земля шлях скінчить, коли кожна пісня відзвучить, тоді все твориво йому віддасть славу і хвалу, бо достойний Агнець наш Господь, слава й честь йому, слава й честь йому, він нас купив, слава й честь йому. Бо достойний він, бо достойний він.
Вітаю вас, брати та сестри. Сьогодні читаємо та роздумуємо над Святим Письмом, а саме послання святого апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, 8 та 9 вірші. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене й навчилися, і прийняли, і чули, та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Отже, ми бачимо, що апостол Павло, він закінчує вже своє послання, свій лист, і він дає для филип'ян ось таку от настанову. Він заохочує їх думати про певні речі. І ми, як люди на землі, кожного дня до нас приходять безліч думок. Одні думки ми розвиваємо, інші ми десь відкидаємо. І насправді від цих думок залежить дуже багато у нашому житті. Від цього залежить, які рішення ми приймемо, від цього залежить, як ми будемо ставитись до тих чи інших людей. Від думок залежить дуже багато всього. І кожна людина, вона має свободу у цих думках. Ми можемо думати про що завгодно. Господь не обмежив нас у думках. Ми можемо думати про що хочемо. Але певні думки є для нас корисними, а певні думки, вони є деструктивними. І, можливо, ви чули таку фразу, що найбільші війни, вони от відбуваються всередині людини, навіть не зовні. І дійсно, перед тим, як розпочати війну, правитель, який це робить, в нього зароджується думка, грішна думка. Він хоче когось завоювати, він хоче здобути якусь славу. І замість того, щоб її відкинути, він її починає розвивати. Він починає розвивати, він починає оправдувати якесь своє рішення, яке він вже ось-ось прийме. І у нашому християнському житті, у житті кожної людини, взагалі на землі, вірить вона у Господа чи не вірить, в неї є така спокуса думати про речі, які її руйнують.
Ми бачимо, що апостол Павло, він саме на це звертає свою увагу, розуміючи, наскільки важлива думка, наскільки вони важливі. Отож, моє побажання для кожного з нас, щоб наші думки були на збудування, щоб наші думки, вони не руйнували нас, щоб наші думки, вони не руйнували відносини з нашими близькими. На одну і ту саму річ дуже багато людей може дивитися по-різному. Причина тому – думки. Колись Клайв Льюіс, він в одній з своїх книжок він сказав таку фразу: якщо ти не можеш полюбити людину, тобі потрібно почати ставитися до неї так, ніби ти її любиш. Так само і це можна перенести на нашу сьогоднішню тему. Якщо нам важко думати про когось щось добре, або ми думаємо про когось лише погане, вірніше, нам потрібно змусити себе почати помічати у тій людині якісь добрі риси, а погані думки відкидати. І ви знаєте, тоді наше ставлення до цієї людини зміниться. Отже, як пише апостол Павло, наші думки повинні бути сконцентровані на правдивому, доброму, любому, чеснотному, бо така Божа воля щодо нас. І тільки так буде нам тоді добре, і ми будемо збудовувати себе, і наші думки не будуть нас руйнувати. Хай у цьому допоможе нам Господь. Амінь.